Привіт, котики! Ви на каналі, де мої думки та почуття будуть полонити ваш мозок протягом деякого часу. І сьогодні поговоримо про фільм «Енола Холмс». Це фільм студії Legendary Pictures про дівчинку-детектившу, яка паралельно являється ще й сестрою того самого Шерлока Холмса. І, в принципі, готуючись до відео, я зрозуміла, що не так багато фільмів студії і дивилася, і взагалі при першому перегляді думала, що це оригінальний фільм від Netflix. Режисером картини виступив Гаррі Брадбер, і в основному він знімав серіали, а в його фільмографії, окрім двох частин Енолли, ще декілька фільмів, які, як і серіали, нашій аудиторії невідомі. Бюджет фільму склав двадцять мільйонів доларів, і в порівнянні з іншими картинами студії цих же років він дуже маленький. Придивляючись коментарі, я зрозуміла, що фільм подобається не всім. І основний хейт через фемінізм. Серйозно, чому фемінізм харить людей досі настільки, що вони саме через це перестають дивитися фільм, хоча сам коментар пише, що сюжет прикольний. Цікаво, це ті самі люди, які втомилися від розмов про війну. Ну окей, такі люди були, є і будуть, а ми з вами краще перейдемо до сюжету фільму. І якщо ви його не дивилися і не хочете спойлерів, тоді переходьте за таймлайнами до розбору. Сюжет фільму будується на тому, що в день шістнадцятиріччя Еноли її мама зникає, і вона кладе всі свої сили, щоб її знайти. Навіть на початку залучає братів, але швидко розуміє, що з ними кіна не буде, легкого детективу з нею в головній ролі так точно. Плюс їй не дуже подобається, що її старший брат хоче її запроторити в інститут шляхетних дівчат, чи щось типу того. Тому вона швиденько одягає дитячі речі Холмса і звалює з дому, повторюючи подвиг матері. До Лондону вона добирається не сама, а з юним маркізом. І то половину дороги вони проходять пішки, бо, врятувавши його від смерті, вони роблять другу спробу загинути вже разом і стрибають з потягу. Але як-не-як до Лондону вони доходять і там розходяться, бо у кожного своє життя. Енола робить із себе леді, щоб братам було складніше її знайти, знімає кімнатку з милим сусідом, бо, мабуть, жити самій їй не дуже хотілося, і робить шифр для мами, який розміщає в газеті, щоб та з нею зв'язалася. Після чого йде розшукувати мамину подругу, щоб запитати, де її взагалі можна пошукати. Але та їй каже, що Енола, будуй своє життя і забий на все. Та Енола в нас дівчинка з мозком, тому згадує підслухану давно розмову, розгадує шифр і розуміє, де маму шукати. Так вона й знаходить мамину схованку з всілякими взривними штучками. І на цьому етапі вона розуміє, що мама не така й проста, як їй хотілося, і в неї купа своїх таємниць. Також тут нам нагадують про юного маркіза. Його особистий маньяк знаходить Енолу і намагається вбити, бо де маркіз Енола не знає, а свідком його брудних справ вона вже стала. Але Енола в нас теж не проста дівчинка, і заняття самооборони в неї з дитинства. Тому після епічної битви вона підриває всі мамині запаси І тікає. Взагалі, з урахуванням того, скільки Енолу б'ють протягом фільму або вона звідкись падає, я здивована, що про неї є ще й другий фільм. Зализавши рани, Енола таки вирішує, що Тьюксбері потрібна допомога, щоб прожити ще хоча б пару років. Тому вона відправляється до нього додому, де палить себе перед детективом, який розшукує і її також, і таки знаходить заціпки, де б його можна було знайти. І таки знаходить його по ним. Після чого веде його в свою милу кімнатку, але Тьюксбері там щось не дуже подобається. І ж який? І не в таких умовах жили, чувак. Ти в підвалах був при повітряній тривозі? Окей, I'm sorry. Вони разом намагаються придумати, як вибратись живими з цієї ситуації. Але продажна господарка готелю, в якому Енола зняла кімнату, побачила, що Енолу розшукують, тому вирішила її здати детективу. Ціною своєї свободи Енола таки рятує маркіза, а сама відправляється в пансіон, де сумує наступні декілька хвилин фільму. До неї в пансіон навіть заходить Шерлок, і з їх розмови ми розуміємо, що не такий вже він і холодний. І, в принципі, протягом фільму він змальовується набагато емпатичнішим і емоційно забарвленішим, ніж в оригінальних книжках. До речі, цікавий факт. На цей фільм подали скаргу до суду спадкоємці автора оригінального Шерлока Артура Конан Дойла. За їх словами, Шерлок з фільму змальований з тих десяти історій, які ще не стали суспільним надбанням. Втім, суд вони програли. А ми повертаємось до сюжету. В пансіоні Енола пробула недовго, так як у юного маркіза теж є синдром рятівника, і він допомагає їй втекти. Вони крадуть машину директриси і епічно звалюють з пансіону. На цьому етапі наша розумненька дівчинка розуміє, хто ж є замовником вбивства. Дядько, так як політичні інтереси в них не сходяться. І вона вирішує, що вони їдуть прямо до нього додому, де потрапляють в руки вбивці. Після епічної битви маньяк ліквідується, а замовницею вбивства, звичайно, виявляється сама непримітна бабуся Маркіза. І після невдалої спроби вбити онука вже самостійно, дорога в неї тепер одна. А в нас хеппі-енд. Справу розкрито, опіка над Енолою переходить до Шерлока, і навіть мати ощасливлює Енолу своєю появою. Звичайно, як завжди, я не хотіла, щоб ти була в небезпеці, Енола тане і обійми. І хеппі-енд. Відверто, фільм пропитаний величезною кількістю бо. Бо втекла, бо закінчились патрони, бо директриса не пішла одразу перевіряти той подарунок від Холмса. Коротше, фільм дуже зручний для головних героїв. Кліше та втрата логіки теж не рідкість для фільму. Взяти хоча б той момент, де їх ловлять у Еноли в кімнаті. Я впевнена, що включи вони трохи мозок, то втекли б разом. Але оскільки нам ну так необхідно, щоб Енолу тут піймали, її б міг спіймати цей детектив уже в вікні, ну, було б трошечки логічніше. Ще одне кліше – це їх фінальна поїздка до маєтку Тьюксбері. Вони туди поїхали аби що. Очевидно, аби допомогти маньяку його вбити, бо ну, вони б нічого самі не зробили. І тут велику роль грає его Еноли, бо зрозуміло, що якби вони поїхали за допомогою, то вже б ця справа була розкрита не нею. Її б досягнення просто присвоїли ті, у кого вищий статус. Але все ж, ну, відверто це було трошки тупенько. Але окей. Що мені подобається, так це те, що в фільмі є романтична лінія, але вона йде таким тоненьким ароматом, який не заважає детективності. Не дивлячись на безліч кліше і відверту втрату логіки в деяких моментах, фільм все одно добрий, теплий та сімейний. Його приємно дивитися. Актори підібрані настільки вдало, наскільки це взагалі можливо. Я вже просто мовчу про шикарну Хелену Бонем Картер в ролі мами. Це щось з чимось, і з нею я готова кожен фільм передивлятися хоч по тисячі разів. І, звичайно, я не можу обійти стороною режисерські прийоми фільму. Завжди всім кажу, і тут не промовчу, що якщо ви хочете знімати відео, які будуть класними, прикольними і які будуть додивлятися до кінця, то фільми – це просто ваш must-have. Там вже є все. Вам треба просто це все підмітити і втілити в життя. Тож, перейдемо до режисерських прийомів. І перший прийом, про який я хочу поговорити, це ламання четвертої стіни. Енола постійно спілкується з глядачем і не просто думками, як це ми зазвичай бачимо, а вона прям повертається до тебе і починає з тобою говорити. Цей прийом найлегший, щоб описати історію персонажа, його думки, почуття, емоції. Цей прийом дуже легкий в реалізації, але його небезпека в тому, що при надмірному або неправильному використанні він буде повністю псувати фільм, тому з ним потрібно бути дуже обережним. Тобто головне не надати цьому прийому синдром Даші мандрівниці. Другий прийом, який я хочу обговорити, це процес розгадування Енолою загадок та знаходження відповідей. В ці моменти нам показують і її думки просто зараз, і її спогади, і ігри з буквами, і навіть цілі оживші картинки з книг. Але це все продумано настільки, що ми не плутаємося в часі повістування, і це дуже круто. Ще один маленький, але прикольний прийом – це змальовування частини історії, наче в газетному форматі та нотатках. Це виглядає дуже ефектно і прикольно. Коротко кажучи, ці прийоми теж задіяні для спрощення повіствування, і небезпека тут така сама. Якщо їх використовувати занадто багато або неправильно, то вони будуть дешевити картину.
І з цими прийомами фільм ходить по лезу ножа, але, на щастя, вміє вчасно зупинитися. І останній прийом, про який сьогодні поговоримо, і мій найулюбленіший, це коли в фільмі береться один предмет або предмети, або символ і ведеться протягом всього фільму. Цей прийом називається символізм. І символом в цьому фільмі виступають квіти. Вони є майже в кожному кадрі. І навіть їх значення нам частково розкривається. Так, мама головної героїні називає себе хризантемою, що означає сімейний зв'язок та опосередковану прихильність. А Енола, готуючи шифр для мами, згадує про ірис, що означає послання. Також мені подобається, як фільм грає з кольорами. Тобто сам він йде такий яскравий, насичений, теплий, але він і не боїться втратити всі барви, коли це актуально, так як з «Бідним кварталом» або в школі леді. І, до речі, в школі леді, коли Шерлок до неї заходить в гості, то атмосфера стає тепла, тобто ми вже розуміємо, що з ним вона себе відчуває набагато краще. Коротше, якщо фільм ви ще не дивилися, то справді раджу його переглянути. Моя суб'єктивна оцінка – це вісім з десяти. На цьому сьогодні наша розмова підходить до завершення. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей фільм, підтримуйте український контент лайком та підпискою, не забувайте донатити на Зе Ес У і до нових зустріч, котики!